Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про найшвидші червоні картки в історії футболу. Починаємо. Хосе Батіста, Уругвай. Матч Уругвай проти Шотландії. Груповий етап. Чемпіонат світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На самому початку матчу, вже на п'ятдесят шостій секунді, Хосе Батіста здійснив жорстокий підкат на Гордона Страчана, півзахисника збірної Шотландії. Фол був грубий і не залишив арбітру жодних сумнівів щодо необхідності показати червону картку. Уругвай грав у меншості практично весь матч, однак команда змогла витримати натиск і завершила гру в нічию нуль нуль. Це не завадило Уругваю пройти далі у турнірі, але цей інцидент залишився одним із найбільш шокуючих моментів у футболі того часу. Це вилучення стало найшвидшим в історії чемпіонатів світу і до сьогодні залишається рекордом. Олександр Кучер, Шахтар. Матч Баварія проти Шахтаря, одна восьма фіналу Ліги чемпіонів сезону чотирнадцять п'ятнадцять. На третій хвилині матчу Олександр Кучер, центральний захисник Шахтаря, сфолив на Маріо Гьотце в своєму штрафному майданчику. Арбітр не вагався і призначив пенальті, а також показав пряму червону картку. Після цього моменту Шахтар залишився в меншості, і хоча команда намагалася боротися, у результаті програла з рахунком нуль сім. Це вилучення стало найшвидшим в історії Ліги чемпіонів, і цей матч для української команди став одним із найбільш невдалих у Єврокубках. Кучер став першим гравцем, який отримав таку швидку червону картку в Лізі чемпіонів, що зробило цей момент історичним. Кіт Гілс, Шеффілд Юнайтед. Матч Шеффілд Юнайтед проти Манчестер Юнайтед, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Уже на дванадцятій секунді матчу Кіт Гілс, захисник Шеффілд Юнайтед, отримав червону картку за грубий фол проти гравця Манчестер Юнайтед. Гілс зробив неакуратний підкат одразу після стартового свистка, і арбітр показав йому червону. Це стало одним із найбільш шокуючих і несподіваних моментів в історії англійської прем'єр-ліги. Після вилучення Шеффілд Юнайтед змушений був грати в меншості, що сильно ускладнило їм гру. Але вони змогли протистояти Манчестер Юнайтед, хоча й програли з рахунком два один. Це було найшвидше вилучення в історії А П Л на той момент, і він досі залишається рекордом для англійської прем'єр-ліги. Пабло Альфаро, Севілья. Матч Севілья проти Бетіса. Ла Ліга, дві тисячі третій рік.
Відомий своєю жорстокою манерою гри Пабло Альфаро отримав червону картку вже на п'ятій секунді матчу. Він здійснив грубий фол проти суперника на самому початку гри, і арбітр не мав сумнівів, що необхідно показати пряму червону картку. Альфаро був одним із найжорстокіших гравців Ла Ліги. За свою кар'єру він отримав вісімнадцять червоних карток. Цей інцидент став найшвидшим вилученням в історії Ла Ліги. Цей момент залишився в історії як рекорд швидкості червоної картки в іспанському чемпіонаті. Доволі свіжий приклад на Євро двадцять чотири. Антонін Барак, Чехія. Матч Чехія проти Туреччини. Під час матчу групового етапу Євро двадцять чотири між Чехією та Туреччиною чеський півзахисник Антонін Барак отримав червону картку на двадцятій хвилині гри після жорстокого фолу. Варто зазначити, що це не була перша жовта картка, а саме пряме вилучення через грубе порушення. Барак зазвичай відомий своєю поміркованістю в грі, але цей момент став значущим для нього і для чеської команди. Вилучення мало великий вплив на хід матчу та подальші перспективи Чехії в турніру. Це вилучення стало найшвидшим в історії фінальних турнірів чемпіонатів Європи, що привернуло увагу і футбольних експертів, і фанатів. Ці моменти є чудовими прикладами того, як швидкі червоні можуть впливати на хід матчів, також навіть турнірів. Ну, а сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім удачі та до зустрічі!